Люди, всім привіт. Так, друзі, я повернувся. Тому таке. Був вів ефір, щось мало було народу, тому думаю, що завершую. Ну, можливо, то, то, то сьогодні та, такий день, або що щось взагалі немає. Зараз щось той. Та таке. Та таке люди пишемо, заходимо, всі якось справи, хто що робить. Дякую за один вподобайк. Ой, тому таке. Тому таке здорово. Ярослав Назаренко, здорово. Де ти пропадав, Ярославе? Я, я був вже один раз ефір. Де ти був? Ярослав. В тебе яка. Як, що, що робиш, Ярослав? Як в тебе сп- справи? Пиши все. Пиши мені щось. Якийсь дощик падає. Ну, нарешті вже якийсь дощ буде. Бо це вже взагалі я, я взагалі я, я якийсь капець. Дощу не було вже більше трьох тижнів. А це хоч я на місці. Ну так, я бачу. На, на місці. Наш козак.
Та й таке с- Були, був в мене пару, лю- було у мене пару людей, і то десь повиходили. Так, ст- пери, всім привіт, ставте вподобайки. Пишіть, якого справи, хто що робить, хто що поробляє. Ви вийшли на ефір ось тако. Дай дощу нам. Та в мене не в мене Єгор, привіт. Став вподобайку, Єгор. Як у тебе справи? Пишіть, як у кого справи, заходимо. У нас зараз таке трішки дощик, трішки дощик моросить. Єгор, як у тебе справи? Пиши все мені. Що робиш, що поробляєш? Ти де? Я йду десь пройдуся. Думаю, вийду на, на вечірній ефір, а то я, а то якийсь дощик пон- почав падати. Ей, ліпше падає дощик, бо це якийсь капець. Бо це якийсь капець. Нормально, ага. Тому люди пишемо, заходимо. Я дякую, що за, що за, що заходите, пишете. Пишемо, люди, заходимо. Люди, пишемо, заходимо. Так, з мирного неба. Вам також мирного неба. Як діла в тебе? Ну, норм. Як справи? Єгор, справи нормально, все чітко. Дощ якийсь падає. Ну, слава Богу, вже падає дощ нарешті. Бо це капець, бо ну як дощу нема і нема. Діана Шевчук, привіт. Всім привіт, люди. Хто пише, хто заходить, всім привіт, дякую вам за вподобайки, пишіть. Ой. А нарешті вже буде щось таке, хоча б тако чуть землю зменшило, бо це вже було б суперово. Бо це взагалі якийсь капець. Ні дощу, ні нічого нема. Би бахнув би такий би дощ, такий би добрячий би. Було би люкс би. Ну би хоча б таке щось трішки вимпало, щоб. Я, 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 як тебе звати? Мене звати Олег. Оби впав би як, як, як вже б такий би добрячий би такий дощ би. Та навіть оці пару крапель, то вже бу, бу, вже щось буде.
Та й таке, люди. Ну, можливо, за- за- зараз буде і більше до, і більше буде дощик. Це вже буде щось. А це взагалі дощу не було і не було. А мене Ігор. Дуже п- приємно. Дуже приємно. Тому таке, люди, тому таке. Ми всім дякую, що ви мені пишете, заходите. Всім дуже вдячний. Тому таке. Тому таке. Птахи я, привіт, птахи я. Птахи я. Я перезапустив пряму тр- трансляцію, бо, бо щось людей не було взагалі. Не було людей. Тому таке. Якийсь вже падає дощик, я вже так чуть і зм... вже, вже, вже так чуть і промок, вже так чуть і промок. Але ліпше і падає вже дощик. Правда, невеликий, але Харків, Україна, привіт. На рибу ходиш? На рибу поки що я не ходжу, а я, якщо ти, хо, якщо ти хочеш, щоб я пішов на рибу, підписуйся, став палець догори. І я, обо, я обов'язково знімлю там ві- відео або почну пряму трансляцію, як е, буду вести, ну, я, я, як я буду лови- ловити рибу. Тому таке. Тому таке, люди. Тому таке. Тому такі справи. Модератор, що, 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 що ти зробив? Вимкнути. Ти таке, люди. Чого той дощик не падає? Чого дощик ще не падає? Я на рибалку хо- ходжу. Вітаю, Єгор, вітаю. Привіт, Єгор. Тому таке, люди. А тому таке. О, вже такий вже дощик. То таке, не, навіть землю ще не змочив. Впав би такий би до, такий би до, такий добрий би до- дощик би. Ти що, що ти зробив? Це хто? Модератор, хто тут такий? Що ти зробив? Я нічого не зробив. Уже все є. Ще, ще щось мій модер... щось мій модератор був зробив. Уже все повернув назад. А вже все назад повернув. Тому, люди, не переживайте. Пишіть Артем.
Кура. Так, Артем, привіт. Я, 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 як в тебе справи? Пиши, запитуй. У мене вже трішки хто ро зробив. Та модератор ще щось зробив. А щось модератор зробив. Та вже, вро- та вже вроді би ні. Вже все нормально. Тому таке, люди. А тому таке. Тому, люди, я зараз. Я зараз курку, все добре. Підписуйся на мене, став вподобайку. Тому таке, люди, тому таке. Ось щось д- дощика довго не було. Щось, щось не було довго, то все добре. У мене також все добре. Тому таке, я бачу, тут якісь квіти ростуть. Тому, люди, пишіть, запитуйте щось мене. Ну, дощик такий собі. Трішки землю зм- зм- змочив. А трішки землю змочив. Сильного дощику не було. Але він ж зараз ще, ще ще падає. А дощик ще падає. Тому таке, люди. А тому таке. Тому рубайте під підписки, я дивлюся, які нові функції дали. Ага, я зрозумів. А я вже зрозумів. Тому таке, люди. Тому таке то, люди. Я вже підписався до тебе. Дякую тобі. Вітаю, Артем. Артем, я- якщо тобі ще не тяжко, постав вподобайку. А постав ще вподобайку. Я буду взагалі дуже сильно радий. Тому, тому таке, люди. А тому то таке. Ох, мій друг на мотику літає. Я вже в каз... я в казино граю, ого. Пес тебе виключив. Який пес? Добре. А в яке ти казино граєш? Птахи і я, в я- в яке ти казино граєш? Справжнє чи, я- чи яке? А як ти називаєшся? Мене звати Олег.
Ти таке, люди, пишіть щось, запитуйте. Ну, у нас так сьогодні і не було дощику. Дуже-дуже шкода. Так, на один мільйон. Ого. Так, з дощику на сьогодні так сильного і не було, тільки так чуть трішки землю змочив. Був би сильний би дощик, було би добре б. А то, що той дощик попадав? десять хвилин і, і то ні. Ой. Тому такі люди. А на дворі щось після цього дощику геть холодніше стало. Геть холодніше стало. Тому таке. Так, я зараз відпишу вам.